Теж є для моєї ролі, як би вам сказати, енергетично. Він, от я з цим настроєм піду на сцену. А ця свекруха — це такий в селі, як зараз кажуть, двіжняк. Це та свекруха, це та Ганна, яка і з сусідками вміє і поговорити, і поспілкуватись, і свата прийнять може, але як подарок не дасть, то вона його не прийме. Розумієте, енергет... є ролі, на які ти мусиш, абсолютно тут ніхто не заходить, ніхто не говорить, ніхто добре, добре, все, все. Я тільки в гримерній і на сцену. А є так, як я сьогодні собі дозволила, то чисто з тим, е, як би вам сказати, це дозволить мені вийти на сцену з цим настроєм.
Скажіть, от в житті у вас свекруха була гарна? Чи є?
Я теща.
Ви теща, так?
Я теща, бо в мене дві дочки.
А от ви коли виходили заміж, то вам пощастило, не пощастило з свекрухою? От?
У мене нормальна була свекруха. Вона жила, ми жили не, не разом, вона жила у Львові, а ми приїжджали в гості. Нормально, ніхто не пхався в наше життя.